А, Мене звати Шевчук Христина. Я з міста Могилів-Подільський Вінницької області. А В нашому місті останнім часом дуже неспокійно, е, тому, тому що е, є е, група людей організованих, яких очолює народний депутат Верховної Ради е, Македон Юрій Миколайович. Е, І е, ос- останньою краплею це вже було тридцять першого січня, коли е, біля готелю моїх батьків вони зібралися, він зібрав, е, так можна сказати, мирну акцію. А, В мирній акції приймали участь люди, які в нашому місті не на не найкращому, не на найкращому, можна сказати, е, рахунку. А, Це були е, спиртовики з Молдавії, яких очолює е, лісник Андрій. Це були е, нарки, нар-, наркоторгівці, е, яких очолює Мельник Олександр, позивний його Меля і Гарик Андрій. А, це... Алло? Да, доброго дня. Так, так. Так, так.
Потерпілої.
Е, ще раз, будь ласка.
Можете підійти у відділок поліції, щоб я вас допитав в якості потерпілої. Ви вчора заяву писали.
Е, Я, так, я писала вчора заяву на те, що моєму життю загрожують. Е, я за себе переживаю, але дивіться, я зараз, е, у Вінниці.
Да.
Як тільки я приїду, я можу вас набрати?
Да, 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 звичайно.
Все, дякую.
Угу.
Е, Оце дзвонив зараз, е, слідчий з Могилева-Подільська, е, бо вчора я написала заяву після, е, цього мітингу, тому що за півчаса до мітингу мене перестріла Лущак Тетяна, вона являється, е, вона була, е, теж вона була в цьому мітингу, це представник, в неї є корочка від Македона, е, Юрія Миколайовича. Е, Вона, е, була, е, в нас є в місті конфлікт, який трапився ще в маї між моїм чоловіком Шевчуком Сергієм і її, а, зятем Коломійцем Олександром. І оце все тягнеться ще з мая місяця. Тобто, е, і вз-, вчора, коли мене перестріли за півчаса до цього мирної акції, Лущак Тетяна мені погрожувала, що якщо мій чоловік не візьме те, в чому його звинувачує Коломієць Олександр, то він, а, то вони переб'ють всю мою сім'ю.
А в чому звинувачує, розкажи.
А звинувачують в тому, що він в нього стріляв. Десь колись він в нього стріляв. Але по документах, по справі немає, а, ні доказів. А, с-, от, с-, по-, це, виходить, було в маї, свідки з'явилися в початку жовтня.
А свідками є теща, тесть і жінка, а також пару свідків з Жмеринського району, який знаходиться від Могилева-Подільська вісімдесят кілометрів. Це дуже цікаво. Е, якщо вже на то пішло, немає ні зброї, а наших свідків не допитують. Е, е, в мене я подала ще з початку літа, зараз іде з розслідування на Глущака Анатолія, він з люстратором вторгся на мою територію незаконно. Але цю мою справу теж не чіпають, тому що ну, це ж не цікаво. Я була там з дитиною, дитина налякалася. Їх ніхто не визивав. Мене два рази визивали в прокуратуру, їх ніхто не визиває. Е, получається, я е, після мітингу, коли мене так налякала, і потім оцей мітинг, я реально думала, добре, що вийшов, просто отак вийшло, що мій батько, я реально думала, що зараз, ну, там почнуть бити. Я думала, що я їх буду вже зустрічати просто в холі готелю, і вони почнуть це все палити і крамсати, бо це їхній стиль. Вот.
А хто ваш батько, розкажіть?
А мій батько Петро Петрович Бровко, він міський голова міста Могилева-Подільська. Вот. І коли е, зараз мій чоловік, він вже е, четвертий місяць сидить під вартою, ось, е, тому що його звинувачують в статті сто п'ятнадцять замах на вбивство, хоча його визивали спочатку як е, свідка, я не знаю в чому, а в, в, ну, вручили нам цю постанову в якості вже підозрюваного і замаху на вбивство. А замах на вбивство, якщо люди не професійні, воно передбачає труп або людину в тяжкому положенні в реанімації, яка бореться за своє життя. Наш потерпівший зараз е, участвує в мирних акціях, він не з'являється на суд, він е, кричить, дуже нецензурними виражається словами, а, він е, ранений був у місце, яке не веде ніякої... Ну, тобто він, він може працювати, він абсолютно працездатний, він ранений в сідницю, от так буде, можна так сказати. Ось. Чому чоловік мій взятий під варту? Тому що було тільки заява від тещі Глущак Тетяни, що він їй погрожував. Оце єдиний, єдиний ризик, за що його взяли, саму страшну міру покарання – це взяти людину під варту. Людину, яка сплачує налоги, і людина, яка дає людям місця, на нього дуже багато працювало людей. Зараз ці люди без роботи. Я не, без роботи, я не маю можливості їм платити такі гроші, бо я, я не була чоловіком в своїй сім'ї. Е, фінансово страдаю зараз і я, не тільки і морально, мої діти. Тому що Глущак Тетяна, судібне, суд, ну, ці судебні засідання, вона почала вилажувати в інтернет, Фейсбук, Ютуб, розсилати. У мене малий побачив це в Ютубі, старший син, хоча я це скривала. В нього знов почався приступ, в нього коли дуже сильно він нервується або займається спортом і виброс адреналіну, в нього починається атопічний дерматит. Тобто йому треба зразу вколоти дексаметазон, Саме тому тоді вони втікли, Глущак Анатолій, з моєї території, тому що у малого почався приступ. Позвонила чоловіку, і вони побачили, що дитина кипішує, і вони просто змилися. І вони знімали мій дом, люстратор. Але в випуску люстратор показав зовсім інший дом, не мій. Ви розумієте? Тобто вони не... Хоча я, е, мій чоловік зняв їх на телефон, і я до справи цей диск прикріпила, що вони такі були на моїй території. Ну я ж кажу, ніхто не розбирається. Ну це нічого. Тобто вони хочуть зганьбити мою сім'ю, е, фамілію моїх, м, мого чоловіка, його братів. А потім я... Е, вони це е, Коломиєць Олександр, Глущак Тетяна, і саме вона, Глущак Тетяна і Глущак Анатолій, займаються цим.
Вони це хто?
В, в їхній групі входить Лосенко Михайло, він бивший працівник міліції, він взагалі проживає в Серебрії, це якби село, яке біля Могилева-Подільська. Мельник Олександр, Меля, вот, Ліснік Андрій, їх дуже багато, дуже важко запам'ятати, він взагалі гражданин Молдови. Ви знаєте, у нього навіть було один час депортація, його не пускали в наше місто, вот, але потім щось він там вирішив і його таки впустили. І, виходить, тут така ситуація, що Ліснік, він займається спиртом, він контрабандист, і їм треба забрати чоловіка, забрати батька з посту міського голови для того, щоб це все робити офіційно, для того, щоб вони могли творити такий безпреділ просто посеред біла дня. І їм ніхто не буде заважати, бо саме їм заважали Петро Петрович Бровко і Шевчук Сергій. Шевчука Сергія вони вже вбрали, але все одно е, недавно були е, в нас в Мельника Олександра, у нього во дворі стріляли, хоча у, у, у людини багато ворогів, дуже багато. І чомусь це знов ссилалися на мого чоловіка. Але вибачте мене, ви що хотіли, щоб він сидів, чоловік сидить під вартою і буде сидіти ще довго, і слава Богу. Я вам скажу так, того що я точно знаю, що тоді нічого не трапиться. А потім через буквально пару днів дуже сильно побили брата мого чоловіка Шевчука Діму біля його будинку. Били його желізними прутами, розсікли дуже сильно голову, приїхала скора, його забрали, приїхала міліція, це все зафіксували. А, як потім вияснилось, що е, цих людей знайшов Мельник Олександр, а спонсірував їх саме Ліснік е, Андрій. А, і буквально через два дні біля е, будинку Лісника Андрія згоріла машина його жінки.
Ну, звісно, знов це сказали, що це Шевчуки, це якби йде підстава. Тобто, що Шевчуки, Шевчуки дуже обізилися, що їх побили, і вони спалили машину. Тобто все це йде, ну, хоч могли б відтягнути, почекати, бо дуже це все странно. І після того, як згоріла машина, мітинг, мирна акція під очолюванням Македона Юрія Миколайовича, в якій Юрій Миколайович, як депутат Верховної Ради, я вважаю, що він має вислухати дві сторони. Він не має вислуховувати тільки людей, які йому позвонили, і там по... Він має спочатку вияснити, хто є хто. І він мав вислухати сторону Шевчуків. І якщо конфлікт між Шевчуками, між Шевчуком Сергієм і Коломийцем Олександром, то яким боком сюди Петро Петрович? Він що, має ручатися за всіх в цьому місті чи як? Він справляється зі своєю роботою, він хороший мер, він е, місто робить тільки кращим. Дуже приємно навіть гуляти з тою ж дитиною, бо е, шикарні дороги, і це не поспориш. Є у Шевчука жінка. І, значить, треба вирішити це питання з жінкою. Ви хотіли, щоб він сидів, він сидить. Ви що хотіли? Шевчуки нікуди не лізуть. Ну, вибачте, якщо ви лізете на голову. І Юрій Миколайович мав цим розібратися. Він мав опитати Шевчуків, він мав прийти до мене і спитати, що в нас трапилось, послухати мою сторону. Ні, він приїхав, не дав Петру Петровичу сказати слово. Він дуже вальяжна людина, я розумію, але він йому в синов'я годиться. А, і він сказав, не просто спитавши, а уточнивши, що якщо ви, Петро Петровичу, не перестанете палити машини, якщо ви не перестанете стріляти в людей, то з вами через десять днів будуть розбиратись по-інакшому. А, Юрій Миколайович Македон, у вас є докази, у вас є якісь факти, що ви а, маєте право так утверждати, що це зробила саме ця людина, чи вона когось покриває? Ні. А от докази те, що ви покриваєте негідників, є. І Мирослава, е, Мельник Мирослава, жінка Мельника Олександра, і Тетяна Глущак, теща Коломійця Олександра. І, вибачте, не знаю, як звуть маму е, Лісніка Андрія. Це були три основні такі жертви. Мирослава взагалі оскорбляла нецензурними словами, вона кричала «тварь» Петру Петровичу. Вона оскорбляла братів мого чоловіка. Це все просто ганьба, ганьбити мою фамілію.
Фамілію мого чоловіка. Е, необосновано вона кричала Петру Петровичу: подивись, як живеш ти і як живу я. Е, ви знаєте, в Могилеві живуть набагато крутіше, ніж міський голова. Набагато. Люди, які не, за-, не платять податки, люди, які е, числяться безробітними. І якщо завтра піти і спитати, такі як Ліснік Андрій, спитати, де він взяв ці гроші, якщо він безробітний, і жінка його безробітна. І я на машині не їжджу, того, що і ми не назбирали ще гроші, щоб купити ще мені машину. І привезти його під його хату, де стоять ворота за двадцять тисяч євро, тому і стоять вони, мабуть, приблизно як квартира Мельник Мирослави, то Мирослава має йому кричати, що подивись, як живу я і живеш ти, звідки ти взяв ці гроші, а не нам. Бо ми всі живемо в квартирах.
То вашій родині поставили ультиматум десять днів, да?
І поставили ультиматум десять днів, того я вчора подала заяву е, до міліції, е, що е, мені Тетяна Глущак, е, в присутності Глущака Анатолія і Коломійця Олександра, вона мені погрожувала саме цим. Вона, вона хоче, щоб він взяв на себе вину за те, то, що стріляли в Сашу, що, що це зробив він. Але ви знаєте, що я неділю півтори назад е, свою мамою, от, я до неї ходила, бо це дуже далеко зайшло. Мені дуже важко, мені реально дуже важко. Це моральний стрес для дітей, для мене. І я хотіла з нею поспілкуватися, щоб ми могли вирішити це питання, що не можна так підставляти людину, щоб Саша забрав заяву, щоб ми це якось вирішували. На що в неї було одне требування. Шевчук має взяти це на себе. Хай він тут з нею.
Ну, ви, ви кажете, що він цього не робив, да?
Він цього не робив.
Зараз е, протягом цих десяти днів, як ви думаєте, щось може статися? Ви чогось побоюєтесь?
Я вважаю, що так. Так, я побоюсь. Ви знаєте, що я побоюсь дуже, е, е, я побоюсь дуже за своє життя, за життя своєї сім'ї. І я побоюсь за життя. Е,